Я хочу сказати, що ми працюємо над тим, щоб створити наш університет і зробити нове студентське містечко. Ми називаємо його науковим парком або науково-технологічним парком. У нас вже зроблена передпроектна пропозиція. Є домовленість з головою наглядової ради Ігорем Петровичем Палицем. Він фінансує цей проект, я можу це вам відкрито сказати. Ну, ви розумієте, що цей проект становить 100 тисяч метрів квадратних. Буде заключатися він в цьому, що спочатку будуються наукові лабораторії, а навколо них інфраструктура. Не спочатку інфраструктура, а потім наукові лабораторії. Кожна наукова лабораторія йде погодження, наприклад, з такими великими фірмами, як Shell, як Microsoft, для того, щоб вони вже дали свої пропозиції, що вони хочуть бачити в цих лабораторіях, які вимоги до цих лабораторій. Після цього ми будуємо інфраструктуру. І проєкт, як я казав, це 100 тисяч метрів квадратних, там 102 тисячі, там все враховано, я зараз коротко скажу. І плюс, ну, ви розумієте, вартість проєкту, як, ну, ви знаєте, зараз квадратний метр це десь 500 доларів коштує, ну, це десь 50-100 мільйонів, ну, 50 мільйонів доларів такий проєкт коштує від початку до кінця. Реалізувати його можна на протязі 2 років з нуля. І проєктна документація коштує, ну, десь до 5%. Ну, ви можете порахувати, який у нас голова наглядової ради Ігор Петрович, який безкорисно працює як випускник нашого університету і розвиток нашого університету. Це як приклад того, що я, ну, я не хотів цього говорити, але ви можете, він від цього не отримує ніяких дивідендів. Що він, ну, укладує свої гроші в університет, як голова наглядової ради, і хоче, щоб його університет розвивався.